Анастасія родом із села Гута Лісівська Камінь-Каширського району. Дівчина приїхала разом із мамою подавати документи для вступу у Луцький технічний університет. Обрала спеціальність готельно-ресторанна справа.
Мені подобається таке зв'язане більш з бізнесом. Ну, думаю, вона перспективна буде в цей час. Я буду вступати на контрактну форму.
Ближче дому і менше тривог, мені так буде безпечніше.
Олександр родом із села Білозір'я, що на Черкащині. Його рідний дядько, розказує хлопець, працює лісником, тому він обрав спеціальність лісове господарство.
Ліси великі, треба їх обробляти, ухажувати за ними. Хотів завжди на Західну Україну якось попасти, пожити тут, повчитися. Природа тут хороша.
У нас ліс близько в Білозір'ї, і там же ж ми з лісу не вивідні, і гриби, і все на світі. Він каже, я б хотів би лісником. Пожалуйста, зелений, пробуй, кажу, тільки якщо на бюджет поступаєш.
За словами ректорки Ірини Вахович, Луцький технічний університет третій в Україні серед технічних вишів за кількістю поданих заяв.
Ми хочемо підтримати нашу українську молодь, навчатись в Україні. Ну, це наша ще додаткова місія, ми її так розглядаємо під час війни. Не всі університети сьогодні мають можливість очно працювати, очно навчати. Ми цю можливість маємо і будемо її використовувати. Якщо говорити про топ-спеціальності такі, так, от в цьому році перше геть місце – це логістика. Тобто ми розуміємо теж транзитний потенціал Волині. Є блок економічних, як і по всій Україні. Якщо за кількістю заяв можна показати, що в нас вже весь бум, і всі прийшли навчатися в вищу школу. Якщо говорити про кількість, яка буде зарахована, побачимо, що вона буде однозначно не менша, ніж в минулому році по всій Україні. Ну, це однозначно, бо як би ми не впиралися і не говорили, не обманювали себе, що не виїжджають за кордон наші абітурієнти потенційні, тобто наші школярі, випускники, вони виїжджають.
Нині абітурієнти подають оригінали документів, заповнюють анкети та вселяються в гуртожитки і у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Марія приїхала із Камінь-Каширського району, опановуватиме екологію.
Для мене екологія дуже цінна, і тому що вона буде потрібна в майбутньому.
Софія із Ковеля обрала юриспруденцію, вступає на контрактну форму навчання.
Мріяла завжди на юридичний факультет. Розглядала ще в один в Івано-Франківську, але це дорога далеко, тому вибрала ВНУ.
Менше повітряних тривог, більш безпечніше місце.
Підтримати племінницю приїхав ветеран війни Іван Павловій із села Кримне Ковельського району. Чоловік захищав Україну із 2022-го. Згодом у 2024 році на Покровському напрямку отримав травму. Довелося ампутувати руку й ногу. Каже, потрібно, аби молодь навчалася в Україні. Його племінниця Анна обрала географічний факультет.
Це дуже велика підтримка в такий момент. Просто ти дуже сильно хвилюєшся зараз і просто, що він поряд, це вже якось легше. Географом можна працювати будь-де і будь-ким. Можна працювати логістом, Можна працювати вчителем, можна працювати готельно-ресторанна справа, туризм.
Ну, так як вона мене племінниця, то вона пільг немає. Пріоритетом був Луцьк. Пріоритетом. Були, звичайно, там Львів, Київ, але пріоритетом був, щоб рядом біля дому.
5 серпня отримали вже рекомендацію на бюджет і на контракт за першою хвилею зарахування на контракт. У нас в університет таку рекомендацію отримало 831 вступник на бюджет і майже 1300 вступників на контракт. У нас такий бум подачі заяв на економічний факультет і всі економічні спеціальності. Також дуже заяв багато поданих було в нас і на спеціальності медичного спрямування.
Вступаю до медичного факультету. Я з дитинства відчувала такий поклик до медицини, і мені з школи дуже подобалось, ну, вивчати такі предмети, як біологія, хімія.
Приїхала підтримати неї, якби морально і так якби ще, ну, дитина. Документи, які всі потрібно було на сайті, ми зібрали, а зараз пишемо заяву на проживання в гуртожиток.
Період зарахування вступників на бюджетну і контрактну форми навчання триватиме на Волині до 9 серпня. Усі охочі зможуть пізніше подати заяви на контрактну форму навчання до університетів, сказали керівники закладів. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.